Шукаєш ключ до кар'єрного успіху? Хочеш стати першокласним фахівцем з високою зарплатнею та гарантованим працевлаштуванням? Обирай факультет експертизи, біотехнології, харчової інженерії, підприємництва та торгівлі, твій впевнений провідник у світле майбутнє. Обери кар'єру у сфері експертизи, біотехнології, харчової інженерії, підприємництва та торгівлі. На факультеті здійснюється багаторівнева підготовка студентів за наступними спеціальностями: харчові технології, біотехнології, технологія виробництва і переробки продукції тваринництва, підприємництва та торгівля. Саме у нас ти отримаєш різноманітність кар'єрних можливостей. Вивчаючи широкий спектр предметів, ти зможеш обрати саме той напрям, який відповідає твоїм інтересам. Навчання на нашому факультеті поєднує традиційні та інноваційні форми. Професійні навички наші студенти удосконалюють в сучасних лабораторіях з інноваційним обладнанням. Ми активно використовуємо інноваційні підходи до досліджень. На базі сучасних лабораторій за підтримки досвідчених викладачів ти зможеш розвинути свій потенціал та стати висококваліфікованим фахівцем в обраній галузі. Студенти нашого факультету проводять дослідження та проходять практику у провідних вітчизняних та міжнародних компаніях. Випускники нашого факультету визнані справжніми професіоналами у різних галузях промисловості, мають високу заробітну плату та перспективи кар'єрного зростання. Обирай факультет експертизи, біотехнології, харчової інженерії, підприємництва та торгівлі та розпочни свій шлях до успішної кар'єри та особистого розвитку.